Тристороння зустріч Трампа, Зеленського і Путіна може зупинити війну. Утім, в обіцянки бункерного ніхто не вірить. Ситуація на фронті загострюється. На допомогу захисникам приходять нові роботи. Дрони цієї ночі атакували російський Воронеж. Меланія Трамп пише листа Путіну, а на Хмельниччині селяни потерпають від вовків. Про все це розповім зараз більше. У студії Яна Кочкурова. Це «Україна сьогодні» і ми починаємо. Тристороння зустріч лідерів США, України та РФ може стати переломним моментом і дати шанс на завершення війни. Але точно не мир будь-якою ціною, наголосив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. За його словами, для України існують чіткі червоні лінії, через які ніхто не переступить. Передусім це питання суверенітету. Чернєв підкреслив, що Путін зараз намагається витиснути максимум, адже заморожування фронту йому невигідне. Водночас російський диктатор ладен піти і на певні поступки під тиском обставин. Проте довіряти Путіну не варто, вважає політик.
У нас є свої червоні лінії, у нас є те, на що ми не підемо, такі питання, як, наприклад, втрата суверенітету. Сьогодні ми бачимо різні заяви з боку Російської Федерації про те, що вони хочуть і що вони можуть, але ми маємо за своєю спиною ще європейців, і у нас з європейцями єдина позиція.
Доля війни в Україні нині значною мірою залежить від Трампа. Таку думку озвучив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У коментарі німецькому телеканалу він наголосив, що швидка мирна угода між Києвом і Москвою буде набагато ціннішою, ніж просте припинення вогню без реальних політичних кроків. Мерц закликав якнайшвидше провести тристоронню зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним, аби запустити процес реального врегулювання. Якщо це вдасться, це матиме значно більшу вагу, ніж перемир'я, яке може тривати кілька тижнів і не принести жодного дипломатичного прогресу, підкреслив канцлер. Він зазначив, що Європа братиме участь у переговорах Трампа із Зеленським, адже на зустріч запрошені європейські лідери. Водночас Мерц визнав, вирішальне слово зараз за президентом США, бо ж американський лідер має важелі впливу і військові, і економічні через санкції та тарифи, щоб змусити РФ зробити більше, ніж вона робить нині. Один із улюбленців Трампа може стати страховкою для Києва. Європейські столиці занепокоєні. Президент України Володимир Зеленський, приїхавши до Вашингтона, ризикує не отримати від господаря Білого дому такої прихильності, як російський диктатор Путін під час нещодавньої зустрічі на Алясці. За даними Політіко, європейські лідери розглядають план відправити до США президента Фінляндії Олександра Стубба.
Людину, яку сам Трамп називає одним зі своїх улюблених співрозмовників. Стубб має приєднатися до Зеленського вже у понеділок. Завдання – згладити потенційно напружені моменти і переконати американського президента врахувати інтереси Європи під час подальших переговорів. Не виключено, що у Вашингтон прибуде і генсек НАТО Марк Рютте, який встиг вибудувати довірливі стосунки з Трампом. Паралельно президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер вже сьогодні зберуть онлайн-конференцію коаліції охочих держав, які пообіцяли після завершення війни надати Україні війська та масштабну допомогу. Перша леді США Меланія Трамп звернулася до Путіна з емоційним листом. У ньому вона закликає російського президента захистити дітей і подолати розбіжності між народами. Дружина американського лідера наголошує, що саме від цього може залежати майбутнє наступного покоління. Захищаючи невинність дітей, що потерпають від війни, ви зробите більше, ніж просто служитимете Росії. Ви служитимете самому людству. З такими словами перша леді США Меланія Трамп звернулася до Путіна у листі, який ексклюзивно оприлюднило видання Fox News. Українці ж давно відчули на собі, що російський диктатор не має жодних моральних цінностей. Тож чи справлять на нього враження заклики Меланії про припинення війни заради дітей – питання риторичне. Власних же нащадків Путін посилено охороняє і ховає, напевно, боячись наслідків своїх кривавих злочинів, бо ж приміряє свої цінності на інших людей. У російських ЗМІ з'явилися нові сенсаційні подробиці про особисте життя пристарілого диктатора. Як виявилося, його дітей ізолювали від суспільства, а роль матері для синів Путіна і колишньої гімнастки Кабаєвої виконує зовсім інша жінка. Про це далі докладніше.
Мама синів Путіна та Кабаєвої зовсім інша жінка. Що приховує кремлівський диктатор і чому Аліна Кабаєва не займається вихованням власних дітей, розповідаємо прямо зараз. На цьому фото олімпійська чемпіонка та коханка президента Росії Аліна Кабаєва в оточенні двох дітей та гувернанток, які прям стали на амбразуру, щоб за потреби прикрити їх не гірше за охорону. Одна з них – Олеся Федіна, двоюрідна сестра Кабаєвої.
Путин вообще скрывает всех своих детей. И тех, которые рождены, что называется, в законном браке с Людмилой Путиной, да, но все прекрасно знают, про Екатерину Тихонову и, соответственно, Марию Воронцову. Да, но даже все знают, что это дочери Путина, но даже сам Путин называет их эти женщины. Они не носят его фамилию, да, и, соответственно, их жизнь покрыта достаточно большой завесой тайны.
Журналісти видання «Досьє» з посиланням на свої джерела з'ясували, що Путін і Кабаєва мають двох синів. Хлопчиків звуть Іван та Володимир, і народилися вони у 2015 та 2019 роках. Як і шизофренік тато, діти живуть в ізоляції та рідко з'являються на людях.
Но, например, в ГРУ, и, мне кажется, и ФС, и в КГБ то же самое, неженатых мужчин не брали. Поэтому откуда у него взялась вот это странное понимание того, что нужно прятать своих детей, совершенно непонятно, кроме как из каких-то действительно его собственных фобий.
За даними журналістів, діти Путіна Іван та Володимир разом із Кабаєвою живуть у його резиденції на Валдаї, а також часто проводять час у Сочі та тимчасово окупованому росіянами Криму. Поруч із Путіними молодшими завжди повно обслуговуючого персоналу, а вчителів їм шукають за кордоном. Підбором нянь і гувернанток займається не рідна мама Аліна Кабаєва, а Олеся Федіна, та сама двоюрідна сестра Кабаєвої, яка з метою конспірації представляється мамою хлопчиків.
Даже когда Путин был женат на своей жене Людмиле, мы ее видели очень редко. Можно по пальцам пересчитать те зарубежные визиты, в которых она принимала участие. А уж про какую-то ее деятельность мы вообще ничего не слышим. Есть еще одно объяснение. То, что, например, у него вообще какая-нибудь другая сексуальная ориентация, и в этом смысле и Кабаева не является полноценной женой, а, собственно, как некая, в том числе, операция прикрытия. Ну, дети, может быть, и его дети, а может, и не его дети.
Аліна Кабаєва та Володимир Путін познайомилися ще у далекому 2001 році. Тоді Кабаєвій було лише 18. У 2013 році господар Кремля оголосив про своє розлучення із дружиною Людмилою, з якою вони прожили разом майже 30 років і народили двох дочок. Також ЗМІ поширюють ще одну фотографію дівчини, яка дуже схожа на російського диктатора. На фото Єлизавета Кривоногих. Її мати – акціонер Банку Росії та Національної медіагрупи. Зараз Кривоногих живе у Франції і представляється Єлизаветою Рудновою або Луїзою Розовою.
На фронті все досить складно. Про подробиці бойових дій пишуть українські військові та оглядачі. За дописами військового блогера з позивним «Мучной», на Покровському напрямку місто під нашим контролем, хоч ворог і підтягується з різних боків. Артилерія та авіація противника б'ють по житлових кварталах і промзоні, намагаючись розхитати оборону. Окупанти хочуть взяти Покровськ у півкільце, але наші воїни тримають рубежі та підтягнули підкріплення. На Мирноградському напрямку лінія фронту вже впритул до міста. Ворог накриває околиці вогнем, залишаючи пожежі й руїни. Шахта на північному сході перетворилася на сіру зону. Окупанти туди лізуть, але втримати повністю так і не можуть. Військовий кореспондент Богдан Мирошников пише, що на Добропільському напрямку триває зачистка росіян, які прорвалися в сторону Дружківки та Добропілля. В Никанорівці і Новому Шаховому ще шукають потеряшек, але ситуація вже під контролем. Найбільші бої біля Кучерового Яру, де район заблокований нашими. Зачистка там йде крок за кроком. Натомість у Родинському окупанти просочилися в місто малими групами, засіли на перехрестях і в приватних будинках. Наші бійці ведуть пошук ворога, але зачищати вулиці набагато важче, ніж поля. Роботи-кулеметники в дії. Кадри роботи наших захисників на Покровському напрямку поблизу Добропілля опублікували аналітики Deep State. Українські воїни застосували новітні безпілотні системи, які майже впритул вибивали росіян з зони прориву. ЗСУ провели зачистку в селі Веселе, де ворог намагався прорвати оборону. Кадри операції вже оприлюднили бійці легендарної 93-ї бригади. І вони показують, технології та майстерність наших воїнів працюють разом, аби нищити окупантів. Запальна ніч сьогодні була в Воронізькій області РФ. Місцеві мешканці чули, як над регіоном пролітали дрони. А у місті Лиски очевидці нарахували щонайменше 6 безпілотників. Пролунали потужні детонації. Саме там розташований один із найбільших залізничних вузлів Південно-Східної залізниці Росії. І за повідомленням у мережі, він міг стати головною ціллю нічної атаки. Російські медіа підтвердили обстріл, а губернатор області заявив, що сили ППО нібито збили кілька дронів над містом на сході регіону. Втім, уламки пошкодили житлові будинки, а на поширених у соцмережах відео чітко чути вибухи та роботу ППО.
Сейчас мусора.
Осінт-канали повідомили про можливе влучання саме по станції Лиски. На кадрах із місця події видно пожежу та стовпи диму, які здіймаються у небо. Це місто є адміністративним центром району та серцем регіональної залізничної мережі. Тут розташоване управління Південно-Східної залізниці, локомотивне і вагонне депо та електропостачання.
Південний флот США робить ставку на роботів. Американські субмарини вже активно випробовують безпілотні підводні апарати, які у майбутньому зможуть перебувати на постійному бойовому чергуванні по всьому світі. Командувач підводних сил США віце-адмірал Роб Гаучер підтвердив, атомний човен USS Delaware вперше успішно запустив і повернув автономний апарат Hill Yellow Moray через торпедний апарат. Попри складнощі з поверненням, екіпаж провів 3 повноцінні місії біля берегів Великої Британії. Це вважають проривом у розвитку таких технологій. Україна завдала санкційного удару по серцю російського ВПК. Володимир Зеленський підписав указ про нові обмеження, які спрямовані проти виробників дронів, що активно використовують штучний інтелект для ведення війни проти України. У чорний список потрапили 39 фізичних осіб та 55 компаній, 43 з Росії, 10 із Китаю та 2 з Білорусі. Серед них головні гравці кремлівського дронобудування – Зала Аеро, Розумні птахи, КБ «Восток», а також постачальники електроніки з Китаю та Білорусі. Під санкції потрапили і центри, що займаються розробкою штучного інтелекту для військових апаратів – Нейролаб та Центр безпілотних систем і технологій. Цей крок б'є не лише по російських розробках ударних і FPV-дронів, а й по міжнародних ланцюгах постачання, які забезпечували окупантів критично важливими технологіями. Тим часом Кремль б'є по своїх опозиціонерах, принаймні формальних. Російський суд дав 8 років блогеру Іллі Варламову. Більше про це у нашому сюжеті.
14 серпня 25-го року. Москва. Мещанський районний суд виносить вирок, який миттєво потрапляє в топ новин. Ілля Варламов, блогер, громадський діяч і автор десятків розслідувань російських міст, отримає 8 років колонії загального режиму. Але це заочне рішення. Варламов знаходиться за межами Росії.
Продолжается эскалация конфликта вокруг Украины. Сложно поверить, что кто-то на полном серьезе сегодня может обсуждать в современном мире глобальную войну, да еще с применением ядерного оружия.
Штраф майже 100 мільйонів рублів, точніше 99,5 мільйонів. Це весь дохід блогера за 23-й рік за версією слідства. Прокурор вимагав рівно стільки. Суд погодився.
Я став запеклим карним злочинцем. Не дуже зрозуміло, чому не 100 мільйонів одразу. У чому я завинив? Кажуть, я фейки про армію розповсюджував. Недостатньо, кажуть, уважно я читав прес-релізи Міністерства оборони, і тепер «Батьківщина» пропонує мені посидіти та подумати над поведінкою.
У чому звинувачення? Два основних епізоди. Перше відео опубліковане 23 листопада 23 року. В ньому Варламов розповідав про російські ракетні удари по Одесі та Кривому Розі. Слідчі назвали це публічним поширенням фейків про російську армію.
О том, что русские успешно обходят санкции, на Западе открыто заговорили после бомбежек Кривого Рога и Одессы.
13 июня 2023 года в результате попадания в жилой дом российской ракеты погибли 13 человек и еще 36 пострадали. На следующий день был нанесен новый ракетный удар уже по Одессе. На этот раз обошлось без жертв, но серьезные повреждения получили школа, жилой комплекс и магазины в центре города. Как стало известно позже, для этих бомбежек Россия использовала ракеты Х-101 и «Калибр».
Другий епізод – багаторазове порушення обов'язків іноземного агента. За даними суду, з моменту включення до реєстру навесні 23-го року Варламов 19 разів не виконав вимоги від відсутності маркування до ненаданих звітів. Ці адміністративні справи склалися в одну кримінальну. Хронологія конфлікту з державою розвивалася стрімко. Навесні 23-го року Мін'юст оголошує Варламова іноземним агентом. Причина публікації, в тому числі матеріали інших ЗМІ, які вже визнані іноагентами. Телеканал «Дощ», портал «Медіазона».
Российские военные вошли на территорию соседнего государства рано утром 24 февраля. Операцию оправдывали и продолжают оправдывать помощью ЛНР и ДНР денацификацией. Новости постоянно поступают, их очень много, они противоречивые, и все очень и очень быстро меняется.
Серпень 23-го року перший штраф 30 тисяч рублів. Грудень того ж року другий штраф 50 тисяч. Травень 24-го року протокол про дискредитацію армії. Листопад кримінальна справа за ухилення від обов'язків іноземного агента. 14 серпня 25-го року все це завершується гучним вироком. Варламов у відповідь публікує пост у соцмережах. Він називає справу політичною, а звинувачення надуманими. У Росії ж цей процес стає ще одним прикладом того, як закони про фейки та іноземних агентів застосовуються проти блогерів, журналістів та активістів.
Що далі? Ну, не те, щоб у мої плани входило сидіти в російській в'язниці. Я завжди казав, що ліс краще обіймати, а не валити. Тому якийсь час милуватимуся берізками на чужині.
З початком війни таких справ десятки. Формальний привід може бути будь-яким – від публікацій в соціальних мережах до репоста чужого матеріалу. Покарання, реальні терміни, багатомільйонні штрафи, заборона на публічну діяльність. Історія Варламова є частиною цієї тенденції. І хоч вирок винесено заочно, у разі повернення до Росії він набуде чинності негайно.
Вовки атакують Хмельниччину. Хижаки тероризують села, нападаючи на тварин і переслідуючи людей. Вовки втратили страх перед людьми і нахабно заходять у двори місцевих жителів. Ці хижаки безжально розправляються з домашніми тваринами, а подекуди навіть починають ганятися за людьми, наводячи жах на селян. За даними експертів, популяція вовків в Україні стрімко зросла, їх стало вдвічі більше. Мисливці б'ють на сполох і вимагають дозволу на відстріл. Ще на початку 2024 року вовки вперше наважилися заходити в села Хмельниччини. Але вже у 2025-му ситуація вийшла з-під контролю. Хижаків помітили жителі щонайменше 10 сіл. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!